Фантастичний ранок, так, і ось ми їдемо в новий день, новий тиждень, він буде чудовим, так. Я СП On Firedman, тут з Оденсе, і я покажу невеликий дощ, який зараз іде. Це дивовижно, це гарно. І це неймовірно, тож це фантастично, тож сьогодні є трохи пристрасті до водіння і вмикайте трохи музики, також з відео. Це чудово, це приносить стільки радості.
Робіть те ж саме, але мій голос такий неприємний, я був таким неприємним, неприємним, неприємним. Хтось повторить мою підробку, хтось повторить мій відпочинок.
Добре. Гаразд.
Привіт.
Окей.
Подивіться, яка висока інтенсивність на повну швидкість і фактично без контролю, але дуже-дуже помітно, якщо поглянути в її очі. У неї повний контроль над цим, немає нічого, абсолютно нічого, що може її стривожити. Фокус і мислення. Отже, і це ключове мислення, мислення – це те, що веде до успіху. І проживати життя з силою та пристрастю, і ще трохи свіжості. Так, це виглядає круто. І, звісно, це ще і виставка на показ. Це означає, що також потрібно багато працювати, щоб досягти цього. Ментальний настрій. Як душею, так і духом, але це можливо зробити з тренуванням, якщо кожного ранку, якщо ти кожного ранку робиш те саме, кожного разу, коли ви дійсно, дійсно можете увійти в чудовий настрій, будь то медитація або прогулянка. Що б це не було, я дуже вдячний, що бачу, як деякі люди долучилися до... Приходьте з нами і, будь ласка, поділіться, це піклуватися. Тож усі бажаючі можуть долучитися до місії зменшення. Жити чудовим життям, силою, захопленням і так. Трохи свіжості теж дуже добре, тож це чудово. Отже, Вейн сьогодні. До зустрічі. Я думаю, завтра, але фантастико. Приймайте зміни. Я знаю, що ви можете. Чао.